У Сумах триває поточний ремонт доріг у кількох районах міста. Роботи виконують на ділянках на проспекті Свободи, на проспекті Лушпи, а також у центрі Сум, на перехресті біля молодіжного центру «Романтика».
На даний вид робіт, згідно тендеру, передбачено біля 15 мільйонів гривень, якщо у квадратних метрах біля 9,5 тисяч метрів квадратних. Паралельно також ведуться роботи з ліквідації ямковості струменевим способом. На даний час вони проводяться по проспекту Перемоги та по вулиці Косівщинська. На цей вид ліквідації ямковості передбачено тендером десь біля 6 мільйонів гривень.
За словами головного інженера комунального підприємства «Шляхрембуд», першочергово ремонтують аварійні ділянки та місця руху громадського транспорту.
На цей рік це дуже малий відсоток, якщо порівнювати від потреби, якщо порівнювати з попередніми роками. В першу чергу ми виконуємо роботи на вулицях, де це саме більше потребує того.
На вулиці Сумської артбригади та на Петропавлівській ремонтні роботи вже завершили.
На даний момент я радий, що хоч щось робиться, навіть не в такій ситуації, як зараз, війна. Я розумію, що всі гроші потрібно виділяти для хлопців, для всього, але інфраструктура міста – це також дуже важливо, як я гадаю. І я дуже радий, що хоча б деякі ділянки, такі найкритичніші, хоч щось робиться.
Дивлячись, який там ремонт. Я <laughs> прохожку взагалі об'їжджаю третьою дорогою. Якщо там капітальний ремонт, то я думаю, зараз не дуже доречно. Але ямки все ж таки треба позароблювати, бо машини без колес залишаються.
Ну і скорим же ж треба їздити. Звичайно, вони потрібні. Якщо вони будуть краще, то це буде краще.
Поточний ремонт доріг по місту мають закінчити до кінця літа, говорять на підприємстві.
Згідно календарного графіку, роботи з застосуванням гарячого асфальтобетону повинні закінчитися до кінця червня. Ліквідація ямковості струменевим способом десь до кінця серпня місяця. Можливо, в подальшому будуть довиділятися фінанси. Якщо будуть довиділятися, будемо продовжувати роботу.
Новини СТС.